Пленарне засідання 64-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання, на яке прибуло 12 депутатів, оголошую відкритим. Слава Україні! Шановні депутати, шановні присутні, шановні запрошені. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих, хто віддав своє життя за Україну. Прошу сідати. Шановні депутати, переходимо до затвердження порядку денного 64-ї позачергової сесії 8-го скликання. Вам порядок денний вам розданий. Чи є зауваження чи пропозиції до даного порядку денного? Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного 64-ї позачергової сесії 8-го скликання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься 17 питань порядку денного. Перше питання порядку денного. Про внесення змін до рішення 54-ї сесії селищної ради 8-го скликання від 18.12.24 року номер 1354/24 про затвердження програми соціальної підтримки осіб, які беруть участь у російсько-українській війні в антитерористичній операції на сході України та членів сімей Смотрицької територіальної громади 27 роки із змінами. З даного питання прошу коротко по суті доповісти начальника відділу, начальника ЦНАПу Зборовську Івану Юріївну.
Прошу
Івана Юріївна, ви перед депутатами виступаєте стоя.
Внести, а саме додати до пункту 22 розділу завдання та заходи щодо виконання програми, викласти у такій редакції, саме виділення коштів на придбання твердого палива сім'ям військовополонених та сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в російсько-українській війні, та загиблих учасників АТО в розмірі 5,5 тисяч гривень. Там були лише сім'ї загиблих, просимо додати ще сім'ї військовополонених.
Шановні депутати, зауваження, пропозиції по даному питанню порядку денного.
Немає.
Ставлю на голосування. Перше питання порядку денного.
Ялоха.
За.
Бабчак.
За.
Павловська. Бонк.
За.
Ісаєв.
За.
Іщенко.
За.
Воробенюк. Костюк. Лихов. Масловська. Корик.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд. Шановні депутати, на ваш розгляд 92 питання порядку денного. Про внесення змін до рішення 54-ї сесії селищної ради 8 скликання від 18.12.24 року номер 1254, 1254 /24 про затвердження програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Смотрицький центр первинної медико-санітарної допомоги Смотрицької територіальної громади 25 рік. З даного питання доповідає Білоус Тетяна Вікторівна. Прошу.
Пропонується внесення змін до рішення зазначеної сесії, а саме додати план заходів до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства, доповнити пунктом 12 придбання автомобіля спеціалізованого призначення, кабінет медичної діагностики з комплексом рентгенівським діагностичним як пропорційне співфінансування до кількості населення. Сума становить 37 700 гривень.
Тобто переведіть для наших мешканців, які дивляться наші засідання.
Це обстеження наших жителів територіальної громади, виїзне обстеження в громаду, населені пункти нашої територіальної громади з метою профілактики, виявлення таких хвороб, як туберкульоз та якісь рак легень, які з цим пов'язані.
Дуже читаємо.
Тому я думаю, що це рішення важливе, і тому у нас такі заклади, як інституційного догляду, як інтернати, вони замовляють собі цю техніку, вона приїжджає, а в населених пунктах громади, територіальної громади, жителі якої старіють, молоді не так багато, які можуть доїжджати до лікарень, то тому я думаю, що це важливий крок для того, щоб жителі були здорові.
Шановні депутати, чи є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування. Друге питання порядку денного.
Ялоха.
За.
Бабчак.
За.
Павловська. Бонк.
За.
Ісаєв, Тіщенко, Горобенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик, Шевчук.
За. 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 За.
Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься третє питання порядку денного про внесення змін до бюджету Смотрицької селищної територіальної громади 2025 року. Ви, звичайно, в курсі справи, але ж я ще коротенько хотів би нагадати напрямки, на які будуть спрямовані кошти у даному питанні. Це підготовка до опалювального періоду закладів і установ громади, придбання автозапчастин для шкільних автобусів, проведення мікробіологічних аналізів питної води, придбання щебеня для утримання доріг, субвенція для військової частини А-7013 для придбання запчастин для військового автотранспортного засобу, співфінансування на придбання автомобіля спеціалізованого призначення Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний медичний центр. Це питання, по якому доповідала пані Тетяна. Також це підтримка, фінансова підтримка нашого ПМСД, і також це спрямування заробітної плати коштів на комунальне підприємство. Чи є інші запитання по третьому питанню порядку денного? Немає. Зараз ставлю на голосування третє питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак, Бавло, Бонк,
За.
За.
Ісаєв, Тіщенко, Горобенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик,
За. За.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься четверте питання порядку денного про прогноз бюджету Смотрицької селищної територіальної громади на 26-28 роки. З даним проектом ви були ознайомлені, чи є якісь додаткові зауваження, пропозиції? Немає? Гаразд. Ставлю на голосування четверте питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Вавровська, Бонк, Ісаєв, Тіщенко, Горобенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик,
За. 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 За.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься п'яте питання порядку денного про внесення змін до рішення першої сесії селищної ради 8 скликання 24 листопада 2020 року номер 16-1/22 про утворення виконавчого комітету ради, визначення його членності та затвердження персонального складу. Питання технічне, чи є інші запитання по даному питанню порядку денного? Немає. Ставлю на голосування п'яте питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Вавровська, Бонк, Ісаєв, Тіщенко, Горобенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик,
За. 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 За.
За.
Шевчук.
За.
Рішення Прийнято одноголосно.
Гаразд. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься шосте питання порядку денного про внесення змін до рішення шостої сесії селищної ради сьомого скликання від 30.07.18 року. Про входження Смотрицької селищної ради до Нововолинського району Хмельницької області до складу засновників юридичних осіб. Тетяна Вікторівна, коротко.
Це затвердження статуту Балинського ліцею у зв'язку зі зміною керівника. Тому питання технічне для того, щоб зареєструвати установчі документи для художника.
Запитання, зауваження по даному питанню? Немає. Ставлю на голосування. Шосте питання порядку денного.
Ялоха.
За.
Бабчак. Павловська. Бонк.
За.
Ісаєв.
За.
Іщенко.
За.
Коробенюк.
За.
Лихо. Масловська. Скорик.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься сьоме питання порядку денного про розірвання договору оренди транспортного засобу. По даному питанню я вас вводив в курс справи. Чи є зауваження по ньому? По цьому питанню порядку денного? Немає. Це мова йде у нас зараз про пожежного інспектора, який буде обслуговувати громаду. Ставлю на голосування сьоме питання порядку денного.
Ялоха.
За.
Бабчак.
За.
Павловська. Бонк.
За.
Ісаєв.
За.
Іщенко.
За.
Коробенюк.
За.
Костюк. Лихо.
За.
Масловська. Скорик.
За. Через 2 години. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься восьме питання порядку денного про погодження передачі транспортного засобу для інспектора по обслуговуванню Смотрицької територіальної громади. По даному питанню ви в курсі, чи вас додатково ваше цікавить? Ставлю на голосування восьме питання порядку денного.
Ялоха.
За.
Бабчак. Павловська.
За.
Ісаєв.
За.
Іщенко.
За.
Коробенюк. Костюк. Лихо. Масловська. Скорик.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Гаразд. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься дев'яте питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою у разі передачі земельної ділянки.
Є пропозиція об'єднати 9, 10, 11 питання.
Ставлю на голосування щодо об'єднання 9, 10 питання порядку денного. Хто за?
І 11.
І 1, 9, 10 і 11. Да. Хто за? Одноголосно. Хто проти? Одноголосно. Ставлю на голосування 9, 10 питання порядку денного.
11.
11 питання порядку денного.
Ялоха.
За.
Бабчак. Павловська. Бонк.
За.
Ісаєв.
За.
Іщенко.
За.
Коробенюк.
За.
Костюк. Лихо. Масловська. Скорик.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься 12 питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Земельної частки паю громадянину Голубу ГО.
Громадянці ГО. Чи є пропозиції, зауваження по цьому питанню? Немає. Ставлю на голосування 12 питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Вавровська, Бонк, Ісаєв, Кіщенко, Коробенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик,
За. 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 За.
Так.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься 13 питання порядку денного про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Дунаєвецької міської територіальної громади Кам'янець-Подільського району на території Хмельницької області. З даного питання доповідав Розумовський Віктор Вячеславович. Чи є інші думки, пропозиції?
Немає.
Ставлю на голосування 13 питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак, Вавровська, Бонк,
За.
За.
Ісаєв, Кіщенко, Коробенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик,
За.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься 14 питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель громадської забудови. З даного питання вас інформував Розумовський Віктор Вячеславович. Чи є інші думки і пропозиції?
Нема.
Ставлю на голосування 14 питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Вавровська, Бонк, Ісаєв, Кіщенко, Коробенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик,
За. За. За.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься 15 питання порядку денного про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель водного фонду. З даного питання вас інформував Розумовський Віктор Вячеславович. Чи є думки інші, чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування 15 питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Вавровська, Бонк, Ісаєв, Кіщенко, Коробенюк, Костюк, Лихо, Масловська, Скорик,
За. За. За.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься 16 питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії 26.23 року номер 7 33-23. З даного питання я вас вводив в курс справи, чи є інші думки чи пропозиції?
Два.
Немає. Ставлю на голосування 16 питання порядку денного.
Ялоха, Бабчак,
За.
За.
Вавровська, Бонк, Ісаєв, Кіщенко, Коробенюк, Костюк, Лихо, Масловська,
За. За. За.
Скорик.
За.
Шевчук.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Так, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься 17 питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок та їх передачу їх в оренду ТОВ «Централко Агро». Прошу при голосуванні врахувати всі думки, пропозиції, які були звучали з інших сторін, і прошу голосувати. Чи, можливо, хтось хоче ще виступити додатково?
Ялоха.
Ні. Гаразд. Ставлю на голосування.
Ялоха.
За.
Бабчак.
За.
Бавровська. Бонк.
За.
Ісаєв.
За.
Кіщенко.
За.
Горобенюк. Лисюк. Лихо.
Утримались.
Масловська.
Проти.
Скорик. Шевчук. Янкопук.
А?
Да.
Я вважаю, що ви затримуєте.
За.
За. Ні, не прийнято. Ні.
Рішення не прийнято.
Та не прийде.
Рішення не прийнято. Тоді дивіться, по останньому питанню буде пропозиція наступна. Віктор Вячеславович, у мене буде прохання, зініціюйте, будь ласка, на базі Смотрицької селищної ради, щоб відбулася, можливо, зустріч і ті думки, які були озвучені раніше, щоб вони не випускали, тому що якщо нам стануть такі відомі факти, ми вимушені будемо реагувати у відповідні правоохоронні органи. Враховуючи зазначене, запросіть пані Марію, запросіть їх, і хай люди пояснять щодо своїх дій.
Ігор Станіславович, тут більше питання до розробників цієї документації вважаю.
Дивіться, ну, ми органи,
Хто збирав підписи?
Відповідає.
дивіться, ми органи місцевого самоврядування, і тут закладаються певні сумніви.
Ми відповідаємо.
Виходячи зазначено, дайте можливість обмінятися людям думками. Можливо, вони десь розійдуться в думках, можливо, зійдуться. Ви озвучте те, що ми вважаємо, що має місце. Можливо, воно не має місце. Тут нам важко сказати, але ми вимушені.
Ігор Станіславович, ну ми розробляємо і ми теж, ну ми ходимо по людях і збираємо підписи.
Конечно, конечно, конечно,
Ну, в раді десь там, десь проскочить раз чи два.
конечно. Ну не системно, ну не системно.
Ну, то хоч би одним почерком все зафігачили і виготовили.
Тому, шановні друзі, чи є інші пропозиції, можливо, виникли, чи немає? Бачите, ми щось не склалося, поставлений час. Гаразд, шановні колеги,
А що таке?
64-ту позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую закритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.